Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер сім вісім. І так, нам дана якась функція. Так, ну, сподіваємось, що тут буде не дуже складно. І так, f від x, про яку відомо, що область її визначення, а це множина. Ні, мені так не подобається писати. Мінус три, сім. А область її значень це множина мінус шість, п'ять. І тепер нам треба поговорити про область визначення. І область визначення і область значень ось цих трансформованих функцій з модулями. Давайте я схематично, схематично, бо я ж не знаю, як ця функція себе точно поводить. Ну, якось давайте ось так. Ось тут десь є мінус трійка, ось тут десь сім. А яке там значення? Ось тут нехай п'ять, ось тут нехай мінус шість. Значить, ця функція починає там десь отут от рухатись. Ось воно, це значення в верхній точці досягається. Потім там вона пішла вниз, потім якось прийшла от сюди. Не знаю. Просто щось схематично я зобразив. Тобто область визначення — це відрізок мінус три, сім, область значень — це відрізок мінус шість, п'ять. Тепер давайте поговоримо про функцію f модуль x. Ось що буде відбуватись з нею? Про область значень зверніть увагу, ми тут взагалі нічого не скажемо. Чому ми нічого не скажемо про область значень? Тому що модуль аргумента — це віддзеркалення. Тобто в даному випадку це ось така, наприклад, історія. І тут виходить область значень — це від мінус шести до цієї верхньої точки. А якщо функція f від x зображується по-іншому, наприклад, ось так, то її віддзеркаленням буде вже інша функція, якась отака. І відповідною областю визначення, областю значень буде вже інша множина. Відповідно, тут нас і не питають про область значень, тут лише про область визначення хочуть. Область визначення — це виходить, що ми беремо додатні ікси, залишаємо і віддзеркалюємо їх завжди вліво. Тобто дивіться, що тут буде. У нас від нуля до семи було, і той самий відрізок тепер ми віддзеркалили вліво. Значить, область, областю визначення такої функції у нас буде відрізок мінус сім, сім. Тому що тут було нуль сім, віддзеркалили сюди, значить тут найлівіша точка — це також мінус сім. Все, питань більше ніяких немає.
Друге, тепер ми говоримо про функцію модуль f від x. А тут трішки е, некрасиво записано. Давайте ось так ми скажемо. Y дорівнює f від модуль x. І ось тут ми говоримо d від y, бо функція f — це штатна функція f від x, вона вже зайнята. І так, значить, ось тут y дорівнює модуль f від x. Ні, x без модуля. Що у нас буде тут? І так, ну тут ми розуміємо, що у нас іде наступна історія. Те, що вище нуля, ми залишаємо, а те, що було нижче, ми віддзеркалюємо нагору. Тобто ось тут десь буде ордината шість, і ось як ця функція себе поводитиме. Давайте подивимось, чи змінилась область визначення? Та наче ні. Як від мінус трьох до семи було, так і залишається. Взагалі ніяких проблем. Тобто в даному випадку d від y у нас буде так само від мінус трьох до семи. А що у нас з областю значень відбулося? А область значень у нас раніше була з від'ємними числами, а тепер ось цей від'ємний відрізочок, він перейде в додатній. Тобто значення від мінус шести до нуля, вони ж всі віддзеркаляться нагору, правильно? І тобто, що у нас виходить буде областю значень? Ну, за малюнком це видно, що від нуля найнижча точка нуль досягається, ну функція ж неперервна, очевидно, від нуля до шести. Це якщо за схематичним малюнком. Якщо схематичного малюнку немає, дивіться, що можна було зробити. Можна було ось цей відрізок мінус шість, п'ять, це ж множина, розбити на два. Мінус шість, нуль, об'єднання нуль, п'ять. Ну, тут можна нуль десь круглим взяти, десь, ну, давайте, давайте ось так візьмемо, наприклад, чисто від'ємні і невід'ємні. І так, а тепер, якщо ми робимо перетворення з f від x в модуль f від x, що у нас відбувається? Ось це, ось ця множина, вона перейде в додатнє значення від нуля до шести, об'єднання нуль п'ять. Це дорівнює. Ну, об'єднуємо ці дві множини, нуль п'ять, нуль шість, ну, відповідно, Це якби виходить ось такий напівінтервал від нуля до шести. А, ось він. А це виходить від нуля до п'яти відрізочок. Так, нуль включається і до шести. Тобто від нуля до шести. Як варіант, можна було якимись такими міркуваннями це робити. Але мені здається, графічно це простіше проілюструвати. І так, номер сім дев'ять. Знову ж таки, щось відомо про якусь функцію. Записуємо. Відомо, що, значить, y дорівнює f від x, f від x, значить, d від f. Це у нас що таке? Це множина всіх дійсних чисел. І числа мінус три і два нулі. Тобто f від x у нас дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли x це мінус три, x це два. Далі ми розуміємо, що f від x у нас більше за нуль, а при іксах від мінус нескінченності до мінус трьох і від двох до плюс нескінченності. Тобто давайте я запишу так. F від x у нас менше за нуль. Зрозуміло, що на інтервалі мінус три, два, x від мінус трьох до двох. Ну, тому що більше за нуль вона ось тут, значить менше на всіх інших іксах, ну, окрім нулів. Значить, більше за нуль вона при іксах, що не належать ось такому відрізку. Тобто, коли вона невід'ємна і коли вона не нуль. Знайти треба нулі та проміжки знакосталості функції, ну, раз, два. Модуль f від x і f модуль x. Давайте ми схематично зобразимо графік, тому що так досить незручно. Є якась функція базова. Значить, два мінус три. І я її зображу, наприклад, як можна як параболу, можна, та, в принципі, завгодно. Ну, давайте як параболу зобразимо. Ось. Просто схематично якийсь графік. Y дорівнює f від x. Мінус три, два це нулі, да, все нормально. А проміжок від мінус нескінченності до мінус трьох в об'єднанні з проміжком два плюс нескінченність це проміжки, де функція набуває додатніх значень, да, це правда. Ну і від мінус трьох до двох інтервал це проміжок, де функція набуває від'ємних значень. Тепер давайте поговоримо про перетворення. І так, значить, перше це y дорівнює f від модуль x. І давайте ми зробимо це, наприклад, зеленим кольором. А значить, для цього перетворення ми розуміємо, що праву частинку ми зберігаємо, А ліву частиночку ми віддзеркалюємо симетрично ось так. Ось ця точка два переповзе в точку мінус два. І це буде новим нулем. Значить, що ми розуміємо? Що нулі, нулі у нас це точки х дорівнює два, як і була х дорівнює мінус два, а проміжки знаку сталості, що ми розуміємо, що f від x у нас більше за нуль, коли x не належить відрізку мінус два, два. Мені просто не хочеться писати об'єднання, тому я ось так. А f від x у нас менше за нуль, коли x у нас належить інтервалу від мінус двох до двох. Тобто ось вона частинка, де наша параболка нижче. Ну, параболка це просто схематично. Ви могли там як завгодно по-іншому її зобразити, це зараз не принципово. Просто парабола досить просто для ілюстрації. Ось, мінус два, два це там, де параболка нижче, все інше там, де параболка вище. Ну, окрім точок мінус два і два. Тепер говоримо про функцію y дорівнює модуль f від x. І так, що в нас відбувається тут? Синеньким зображуємо. А значить, відбувається наступне. Те, що було ось тут, на проміжку, де значення функції невід'ємні, нічого змінюватись абсолютно не буде. А ось це відіб'ється ось так. Значить, що ми тут будемо розуміти? Що нулями функції залишатимуться ті самі точки, а, нулі, як і були. Це, наприклад, мінус три і це два. А от знакосталість f від x буде більше за нуль при іксах абсолютно всіх дійсних за виключенням оцих двох нулів. Бо це ж модуль, вона невід'ємна завжди. А нуль вона лише в двох точках. Значить, в усіх інших точках вона буде додатня. Від'ємності тут взагалі немає. Ну, це можна було записати як від мінус нескінченності до мінус трьох, від мінус трьох до двох і від двох до плюс нескінченності. Це просто коротше. І так, десятий номер. Знову ж таки, дано нам щось про функцію y дорівнює f від x. Область визначення цієї функції – це всі дійсні числа. Мінус один і три нулі, і тепер відомі проміжки, де f від x менше за нуль. І так, значить, нулі Це у нас х дорівнює мінус один і х дорівнює трьом. І тепер ми кажемо, що f від x у нас буде більше за нуль, коли x належить інтервалу від мінус одинички до трьох. Ну а f від x менше за нуль, коли x у нас не належить відрізочку мінус один, три. Ну, тобто ось це і ось це це еквівалентні множини. Тепер треба це схематично зобразити. Ну, як треба. Я просто сумніваюся, що це можна переварити без картинки. Тому картиночку можна намалювати. І так, x, y вісі. Знову ж таки, мінус один, три, ну давайте. Я не буду, в принципі, сильно оригінальничати, я намалюю параболку просто тепер гілками вниз. Ось вона. Вона задовільняє всім цим умовам. Вона від'ємна там, де треба. Точніше, від'ємних значень набуває вона, додатніх значень набуває також там, де треба. І так, тепер говоримо про видозмінені функції. Значить, функція перша y дорівнює f від модуль x. Що це таке? Ну, це буде функція, яка для додатніх іксів ось так ось себе поводить, взагалі нічого не змінює. А для від'ємних просто бере, віддзеркалюється абсолютно симетрично. І ось тут в точці мінус три, симетрично цій, вона набуде значення нуль. Отже, ми тут будемо розуміти, що нулі цієї функції це точка мінус три, три, х дорівнює мінус три, х дорівнює три. А знакосталість де у нас? Значить, f від x у нас більше за нуль, коли х з інтервалу від мінус трьох до трьох, а f від x у нас менше за нуль, коли x у нас, ну, виходить від мінус нескінченності до мінус трьох і від трьох до плюс нескінченності, ну, тобто не належить ось цьому відрізочку мінус три, три. Тобто не бере оці значення, за яких f від x додатнє, і не бере два нулі. Так, тепер говоримо про функцію y дорівнює модуль f від x, що у нас буде відбуватись тут. Тут ми беремо частинку, коли f від x невід'ємна, залишаємо, а ось це відбиваємо вгору. Аналогічно попередньому випадку ми розуміємо, що нулями будуть ті самі значення, що і для функції f від x, значить нулі x дорівнює мінус один і x дорівнює трьом.
А знакосталість у нас наступна. У нас функція завжди додатня, окрім оцих двох нулів. Значить, f від x у нас буде більшим за нуль, коли x у нас будь-яке дійсне число мінус оці дві точки. Ну, або від мінус нескінченності до мінус одного, і так, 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 там виходить три проміжки в об'єднанні треба записати. Таким чином, проілюстрували, схематично зобразили ту функцію, яку вимагають, і подивились, якими властивостями володітиме функція f модуль x, модуль f від x. Всім дякую за перегляд.